Щодо Курщини багато питань виникало і в наших глядачів. І один із військових, таке відео мені траплялося в мережі, говорив, що нібито Путін винен в тому, що ми отак просто відпускаємо українських військових з Курщини, що не обстрілюємо, не беремо в полон. І от мені цікава ваша думка стосовно того, як в подальшому будуть військові реагувати, чи, можливо, якісь бунти будуть, і знову ж таки, як буде російська еліта, зокрема, також реагувати на всі ці події.
Ну, давайте так. Звичайно, що вони дуже незадоволені, якщо говорити про військових, цих воєнкорів і всіх інших. Чому? Тому що вони вважають, що це зрада. Вони, ну, на папері ж перемагають, вони ж впевнені, що вони наступають і тут їх зупиняють. Причому зупиняють а, на вимогу від, як вони говорять, на вимогу Трампа, і Путін нічого тут зробити не може. І це дуже добре. Чим більше от таких от питань нестабільності буде в Росії, тим краще буде на нас. Це взагалі може бути таким передвісником для гарної громадянської війни. І тому, ну, дивіться, Путін не збирається йти на ніяке перемир'я, він вже висуває там додаткові умови, щоб Україна не могла отримувати зброю, не проводити мобілізацію і так далі, і так далі. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що це не буде далі тривати, і головне завдання України донести до Трампа, що а, його, що Путін його не поважає, так, що Путін є такою людиною, якій не можна довіряти, а, і давайте нам зброю.
Ну і цікаво, пам'ятаєте, як журналіст один запитав Трампа, чи зневажає він ПУТІНА? Цікава реакція від Трампа, знову ж таки, була. Як ви вважаєте, чи заділо це його самолюбство, так би мовити, в той момент?
Ну, задіваю. Це, це так, ну, це, знаєте, оце та кнопка, яка в дійсності діє на Трампа. А, тому що це оце велике его. Це от, точніше, не так він запитував. Він запитував у нього, чи а, як ви реагуєте на те, що Путін вас не поважає? Він говорить, хто не поважає, так?
Так.
Ну, він обстрілює Україну, значить не поважає. Далі, дивіться, друге свідчення того, що дуже це його задіває. Оця історія, що Віткофф, який прилетів в Москву, чекав на зустріч з Путіном дванадцять годин. Ну, тобто, ну, ну фактично попінав його там, знаєте, в цьому, в приймальні, як е, любить це Путін робити. А, і для цього він викликав навіть Лукашенка до себе, щоб показати, начебто у нього була а, така в, важлив, важливі справи. А більш того, він фактично ж під час прес-конференції з Лукашенком висловив свою позицію стосовно перемовин з американцями. Тобто не спілкуючись з американцями. Ну, нехай. І це викликало таку істерику достатньо легку у Трампа, в соцмережах. Він сказав, що цього не було, що це фейкові новини, що це фейкові ЗМІ про це говорять і так далі. Значить, дуже задіває. Не так все йде, як він хотів.
Ну і, до речі, цікаво, взагалі хотіла вас запитати, як так вийшло? Звісно ж, це планувалося, що Лукашенко в той час, коли Віткофф приїздив до Москви, Лукашенко знаходився в Росії. Це було заплановано, так? Чи це так випадково співпало?
Ні, ні, це звичайно, це... Ні, це не випадково. Ну, дивіться, Лукашенко може приїхати, приїжджати в Москву будь-який день, так, за викликом з Кремля. Але це точно не співпадіння, це спеціально було зроблено, щоб показати начебто, що вони готові воювати, що у них є там якісь домовленості з Білоруссю, є що такий козир. І Віткофф, Віткоффа, ну, просто помаринували, показали, що ну, він ніхто для них і звати його ніяк. Ну, нехай американці звикають до своїх нових партнерів, як ви хочете показати. Ну, нехай більше з, з ними поводиться. А ми повинні про це завжди говорити, що, бачите, вони вас не поважають.
Ну і ще ж цікаво, що Лукашенко напередодні також кликав і Трампа, і ПУТІНА, і Зеленського у Мінськ, щоб обговорювати закінчення російсько-української війни. Але хотіла ще запитати стосовно того, що Росія нині і Сполучені Штати обговорюють тему можливої саме телефонної розмови. Про це згодом з'явилося більше інформації, от буквально сьогодні, що зустріч буде організована, про це говорив Юрій Ушаков, проте йдеться нині лише про телефонну розмову. От у вівторок, вісімнадцятого вересня, о, березня, перепрошую, мають вони все ж таки поговорити. І що важливо, сам Трамп, зацитую, сказав, що ми будемо говорити про території, ми будемо говорити про електростанції, я думаю, багато чого з цього вже обговорювалося обома сторонами, Україною та Росією. І хотіла вас запитати, чи вдасться все ж таки Трампу, йдеться тут про електростанції, мене саме ця теза зачепила, повернути контроль над ЗАЕС і про які саме території йшлося?
Ну, дивіться, все, що зараз говориться, все, що зараз говориться на, на цих початках перемовин, взагалі не має значення, я хочу сказати. Зараз будуть різні варіанти протискатися, Путін буде блокувати і так далі. Ну, наше головне завдання – це довбати по території Росії, щоб добиватися не якісь там території, всі інше, а добиватися виводу російських військ зі всієї території України в тому числі. А це можливо зробити тільки ударами по території Росії, нарощуванням власної зброї. А далі йде зараз штучна економічна криза, яку провокують Сполучені Штати Америки, а це автоматично викличе падіння ціни на нафту. І тому ми просто повинні чекати, показувати, що ми дуже хочемо, вимагати зброї, вести перемовини з виробниками зброї американської, щоб вони надавали Україні зброю, бо бачимо, що Канада, країни Європи вже сумніваються, навіщо їм американська зброя, тому що підмочена репутація після відімкнення деяких елементів обладнання Україні на літаках еф шістнадцять і так далі. Тому тут тиснути по всіх параметрах. Тому я вважаю, що Україна повинна вимагати як мінімум кордони дев'яносто, це не спочатку на станом на двадцять четверте лютого, а потім і дев'яносто першого року. Хто сказав, що це буде кінцева, кінцева зупинка, те, що зараз говориться. Так, Трамп говорить те, що йому зручніше. Але ж це незручно нам. Ми повинні завжди про це пам'ятати.
Ну і, до речі, про удари ви згадали по території Р Ф. І цікаво, що напередодні ж перемовин Саудівській Аравії досить таки вдалі були удари по Московській області. І взагалі тоді йшлося про наймасштабнішу атаку по території Російської Федерації. Це ж також не було випадково. Це показати силу, так?
Звичайно, не випадково.
Так.
А це звичайно, тому що, дивіться, тут же ж в яке незручне становище потрапили американці. А вони ж обіцяли росіянам, що вони, мабуть, контролюють Україну. А виявилося, що ніфіга вони контролюють Україну. Ви відімкнули розвідку. Ну, українці задали традиційно своє перше, те, що називаю першим риторичним українським запитанням, і що? А ось і удари по території Росії продовжуються. І дивіться, в яке становище опинився сам Трамп. А, точніше, що Путін думає. А, по-перше, ну, що українці з, українці з американцями його розводять, ну, допомагають там розвідкою. Раз. І друге, більш сумне в дійсності висновок для Трампа, а що Трамп взагалі нічого не, не, не контролює. Це у нього немає важелів тиску на Україну, немає важелів тиску на Європейський Союз. Обіцяти він нічого не може в дійсності. І навіщо тоді з ним вести перемовини і багато чого іншого. Тому що Україна продемонструвала силу, сказала, можете робити все, що завгодно, ми будемо довбати туди, куди захочемо.
Ну і, до речі, про Сполучені Штати, якщо ми вже згадуємо, варто згадати і те, що в Штатах дійсно, якщо так подивитися на ті мітинги, які напередодні відбувалися, назріває внутрішня криза, адже попри всі заяви Трампа, що, як для нього, він говорить, настав золотий вік, і там ми зробимо Америку великою знову, зараз же всі фондові ринки почали падати, акції обвалюватись, ба більше навіть Ілон Маск втратив грошей більше, ніж Сполучені Штати надали допомоги Україні. І от на цьому тлі ми бачимо, що китайські акції ростуть дуже швидко. І хотіла вас запитати, в яких умовах нині опинились Сполучені Штати і чи може це вирости в щось більше, до прикладу, якісь масштабні протести проти Трампа, вимагання, знову ж таки, його імпічменту. Як на це дивитися і реагувати?
Ну, не буде імпічменту Трампа, давайте одразу ж це припинимо, не, не буде цього, навіть якщо там переможуть, ну, через два роки переможуть демократи, навряд чи це можливо. Тому що там дуже складна процедура імпічменту, і їм неможливо там виконати реально. Тим більше, а все ж таки це хвацькі хлопці, вони зачищають державний апарат від тих людей, які з ними не згодні. Це раз. Давайте так, тут розділимо декілька питань. А стосовно України, в дійсності у Трампа опір є суспільство. Чому? Тому що більшість американців вважає, що ну, українці праві, вони воюють проти ПУТІНА, і Путін є ворогом для Сполучених Штатів Америки. Це стосується республіканців і демократів. І тут, коли Трамп виходить з такими заявами, він, звичайно, йде проти громадської думки, а це на нього впливає. Його дратує, коли його порівнюють з тим, що він є маріонетка ПУТІНА. Це досить погано на нього впливає. А це активно його критикує не тільки демократична преса, але й та, яка є консервативною пресою. Там навіть вже там роздаються вже голоси республіканців, ну і демократи підтримують, що Україну треба підтримувати. Це два. Друге, ну падіння ці на фондовому ринку, я б так, знаєте, не драматизував, це таке. До цього воно виросло на сто відсотків, а потім впало на п'ятдесят відсотків. Тут питання в тому, що у мене підозри великі, що Трамп хоче спровокувати штучну економічну кризу для перезапуску американської економіки. А, там через тарифи, через те, щоб перебудувати економіку на нових засадах, реіндустріалізацію провести і так далі. Але те, що падає економіка і все інше в США і йде економічна криза, це дуже добре для України. Чому? Тому що це означає автоматичне падіння цін на нафту. А перше, хто від цього постраждає, це Росія в першу чергу.